Український дім перетворився на величезний відеоекран. У ці хвилини на Європейській площі в Києві триває світлова 3D-вистава «Анукі у пошуках весни». Так почався щорічний фестиваль «Французька весна». Зараз там працює наш кореспондент Марина Ансіфорова і готова поділитися враженнями. Марино, тобі слово.
Лєро, власне, вистава готувалася буквально 3 місяці. Режисер приїхав до Києва для того, щоб адаптувати її до будівлі Українського дому. Вона тривала приблизно 13 хвилин, щойно закінчилася. Давайте послухаємо Олену, яка це все бачила і хоче нам розказати про свої враження.
Доброго дня. Я хочу сказати, що я вже другий рік ходжу на відкриття французької весни в Києві. І якщо порівняти з тим роком, то сьогоднішня вистава трошки мене розочарувала, тому що вона була більш для дітей, більш дитяча, більш для того, щоб ну, більш для дітей. А того року на Софійській площі я була в захваті, тому що це було більш сюжетно, більш змістовно. Але взагалом це було цікаво, це було трошки були деякі технічні незручності, не працював один блок, але нам сподобалось, і ми будемо ходити на цю весну ще кожного року. Дякую.
Як вам герої?
Герої дуже кумедні, вони мене нагадали трошки міньйонів з «Гадкого я», озвучка саме. Мені дуже сподобався фольклорний ансамбль, який грав. Це також було дуже цікаво, колоритно, фольклорно.
Взагалі, режисер достатньо довго працював безпосередньо над ідеєю головних персонажів. Давайте послухаємо, який смисл він вклав у свою виставу.
Історія така, що ця вистава пов'язана з відкриттям французької весни, і ануки, вони шукають весну через всі пори року. Вони проходять всі пори року, щоб знайти весну. І зрештою їх знаходять, французьку весну.
Французька весна ще триває, люди ще хочуть подивитися другий раз. Це буде відбуватися через буквально півгодини, і вони будуть далі насолоджуватися знову ж таки цією цікавою виставою.
Дякую. Марина Ансіфорова з Європейської площі у столиці. Там зі світлового 3D-шоу стартував щорічний фестиваль «Французька весна».